А ви знаєте, що ваше тіло пам'ятає все, що ви хотіли забути? Привіт, я Ілона, майстриня тайського масажу і людина, яка читає емоції не за словами, а через тіло. Підписуйся, у мене все про психосоматику, тіло, красу та здоров'я. Тіло – це носій пам'яті. Тілесна пам'ять – це не містика, а біологічна реальність. Емоції, які не були прожиті, зберігаються у м'язах. Наприклад, біль у плечах, хоча фізичного навантаження не було. Як це може проявлятися на масажі? Це сльози під час торкання певної зони, гнів, сміх, спогади без логічної причини. Тіло реагує раніше, ніж розум розуміє. Який зв'язок психіки і тіла? Мозок і м'язи в постійному зв'язку. Затиснуте горло – боялись говорити. Тиск у грудях – щось тримали в собі. Приклади тілесної пам'яті: руки, плечі, непрожитий гнів. Живіт – тривога, сором, страх. Таз, сідниці, дитячі образи, контроль, нестабільність. Чому мій масаж іноді викликає сльози? Бо тіло вивільняє старі емоції, страхи, програми, дитячі травми. Це процес зцілення, а не поломки.